В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: які правові поради власникам паїв, що здають свою землю в оренду, пропонують юристи? Понад 700 чинних договорів оренди земель сільськогосподарського призначення, укладених власниками паїв у 70 районах 14 областей України, проаналізували фахівці проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Дослідження виявило певні порушення окремих положень закону України про оренду землі. Скажімо, документ передбачає, що орендар зобов'язаний письмово повідомити орендодавця про намір продовжити договір оренди не пізніше, ніж за 30 днів до закінчення його терміну дії. Однак, як наголошує головний юридичний радник, доктор юридичних наук Павло Кулинич, у частині договорів зафіксовані положення про автоматичне продовження договору оренди або передбачені строки письмового повідомлення орендаря є значно коротшими. Що це означає для власника паю, пояснює Павло Кулинич.
Закон про оренду землі надає орендареві переважне право на подовження договору оренди землі при його завершенні. От це поняття переважного права трактується по-різному. Орендарями досить часто трактується як їх виключне право. Ну, ми знайшли досить велику кількість договорів, в яких було написано так, що орендар повідомляє про своє бажання селянина-орендодавця подовжити договір оренди землі на новий термін за 10 днів, за 3 дні. Чому на це варто звернути увагу? Якщо селянин отримує таке повідомлення не за 30 днів, а за 3 дні, то в нього не залишається часу подумати. А які ж це умови? Чи варто мені погоджуватися на цих умовах, на яких я до цього часу передавав землю в оренду? Чи, можливо, зараз змінилися часи, змінилися ціни, змінилися обставини? І для цього треба з кимось порадитись. А 3 дні часу дуже мало для того, щоб знайти кваліфіковану відповідь на це питання.
Павло Федотовичу, а якщо він і виконав свої зобов'язання орендні нормальним чином, і продовження бажання своє виклав за 30 днів до закінчення терміну орендних відносин, коли все нормально, чи має право селянин не продовжувати угоду з ним?
Коли селянин виявив бажання самостійно господарювати на землі, створити фермерське господарство, в такому випадку договір оренди землі підлягає припиненню в той день, коли завершиться останній день його дії. І який би не був добрим орендар, селянина виключне право в таких випадках на припинення з ним орендних договірних відносин. Якщо ж у селянина немає такого бажання і хотів би землю передавати в оренду надалі, то в такому випадку першим співрозмовником для вирішення цього питання у нього буде той добре знайомий орендар.
І тут є важливий нюанс. Власник паю також має письмово повідомити орендаря за місяць до закінчення терміну дії договору про своє бажання продовжувати чи не продовжувати орендні відносини і на яких умовах. Якщо такого листа не буде надіслано або це буде зроблено пізніше, то означатиме, що селянин згоден на поновлення договору оренди. Ще одна проблема – недотримання мінімального рівня орендної плати за землю. Вона часто стає каменем спотикання при виконанні орендарями своїх зобов'язань, переконує Павло Кулинич.
У 10% договорів оренди землі розмір орендної плати встановлений на рівні менше, ніж 3% від нормативної грошової оцінки земель. Ось ця цифра, яка міститься в указі президента України, є рекомендаційною. В законі про оренду землі зазначено, що розмір орендної плати – це результат домовленостей двох сторін. Однак практика свідчить, що 80% договорів оренди землі містять ось такий розмір орендної плати, який є не нижчим, а навпаки вищим, ніж 3% від нормативної грошової оцінки. Вимагайте, щоб у договорах оренди землі були зафіксовані ваші інтереси.
А чи треба вимагати селянам індексації?
Ми у цих договорах знайшли трошки більше, як 10% договорів, у яких була відсутня така істотна умова, як розмір нормативної грошової оцінки земельної ділянки. В таких випадках селяни поставлені дуже невигідні для себе умови. Селяни мають право на внесення змін у договори оренди землі щодо визначення розміру орендної плати в зв'язку з певними економічними процесами, з інфляцією, зміною економічних умов. Але для того, щоб ось ці вимоги закону можна було реалізувати, зокрема селянам вимагати зміну, підвищення розміру орендної плати, потрібно у договорі оренди землі зафіксувати базу для такої зміни – нормативна грошова оцінка.
Важливо в цих договорах передбачати ще і родючість, збереження землі.
Зловживаючи своїм становищем орендаря, оскільки орендуючи землю, вони використовують не свою землю, а чужу на підставі договору оренди землі. І таким чином ставлять за мету протягом того терміну оренди вижити з неї по максимуму і повернути вже, що залишиться.
Можна ще й і винним залишитися орендарю, якщо він з вашої згоди здійснив поліпшення землі. Якщо суд це доведе, то такому власнику ниви доведеться компенсувати затрати орендарю. І головне, ніколи не можна підписувати незаповнені бланки договорів, бо тоді можна залишитися взагалі без своєї нивки-годувальниці. Якщо ці поради зацікавили, шукайте їх на сайті проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест», вивчайте, щоб не бути ошуканими недобросовісними орендарями. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.